Нема заперечень? Хто за? Прошу опустити одноголосно. Чи буде ще доповнення? Ставиться на голосування порядок денний з доповненням, яке було підтримано. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про реалізацію проєкту «Безбар'єрний маршрут» як один із заходів покращення безбар'єрного середовища Володимирської міської територіальної громади. Просимо, Андрій Анатолійович, в межах десяти хвилин.
Шановний голово, члени виконавчого комітету, присутні, дозвольте проінформувати стосовно безбар'єрного маршруту як одного із заходів для покращення безбар'єрного середовища нашої громади і міста зокрема. Кабміном було затверджено національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні. Відповідно, ми часто зустрічаємо в пресі такі формулювання, як безбар'єрний маршрут. На засіданні Ради безбар'єрності нашого міста, члени якого будуть доповнюватися сьогодні на виконкомі, було створено і схвалено безбар'єрний маршрут міста Володимира. Цілі такого маршруту хотів би озвучити для того, щоб ми розуміли, куди повинні рухатись згідно стратегії, яка була озвучена вище. Спрямовані на створення середовища, доступного для всіх людей, незалежно від фізичних, сенсорних, когнітивних або інших особливостей. Іншими словами, по безбар'єрному маршруту має бути зручно всім. Має мати визначений початок і кінець. Зараз я презентую наші напрацювання. З'єднує житлові будинки з такими точками тяжіння, це лікарня, ЦНАПи або ж центри зайнятості, це в загальному складається з елементів вулично-дорожньої мережі, зупинок, будівель та споруд. Не повинен містити бар'єрів для пересування особливо маломобільних груп населення, має бути забезпечений громадським транспортом, має зрозумілу та інформаційну та візуальну і тактильну навігацію. Зважаючи на це, на ці, скажімо так, моменти, нами було сформовано безбар'єрний маршрут нашого міста. Складається він з двох частин, має загальну протяжність чотири кілометри сто дев'яносто три метри, з'єднує такі основні об'єкти. Основною, основною точкою тяжіння це є наше Т М О, оскільки навантаження людей і відвідувачів там є значне, і зауважу, що зроблено там по доступності безбар'єрності багато, і відповідно сформований маршрут по вулицях Шпитальна, Сагайдачного, Ковельська, Драгоманова, Івана Франка. Ось ми бачимо, включена центральна частина міста, оскільки тут знаходиться досить значна частина об'єктів, таких як ЦНАП, міська рада, автостанція, Ощадбанк, пенсійний фонд, ряд аптек на вулиці Ковельській та інших вулицях, відділення пенсійного фонду, К М Ц, управління соціальної та ветеранської політики нашого виконавчого комітету, громадська організація «Ветеран Хаб» і Центр культурних послуг.
Під, під час розгляду на засіданні Ради безбар'єрності області було схвалено даний маршрут і, відповідно, рекомендовано і передано на профільне міністерство для отримання, для можливості отримання фінансування. На станом на сьогодні, на жаль, ми не дійшли, і жодна із громад або ж міст нашої області не отримали фінансування, але надіємося, що в другій черзі або ж при повторному розгляді безбар'єрних маршрутів буде така можливість. До слова, хочу наголосити, що було зроблено ряд проєктної документації, яка стала вагомим чинником, чому саме схвалили наше місто під час розгляду безбар'єрних маршрутів області. Наявна проєктна кошторисна документація на капітальний ремонт частини тротуару вулиці Ковельської з врахуванням всіх вимог безбар'єрності, доступності, кошторисна вартість станом на висновок експертизи близько тридцять сім мільйонів, стала якраз таки тим важелем, який доповнив або ж додав вагомості при виборі нашого міста до безбар'єрних маршрутів. Тому пропоную взяти до відома дану інформацію. Нашим управлінням буде надіслано ряд листів до суб'єктів господарювання, щоб активно співпрацювати і працювати в напрямку покращення доступності. І, відповідно, під час роботи нашого управління інфраструктури це вже робиться, а особливо звертати увагу, що на безбар'єрному маршруті виконувати всі роботи з, відповідно, пониженням, з покращеною доступністю. У мене все, дякую за увагу. Коротко.
Шановні члени виконавчого комітету, чи будуть запитання? Е, я хочу додати, є сформований проект рішення, є вказано, що управління інфраструктури має порозсилати інформацію до нуль першого нуль восьмого.
Ні, це ми. Це ми.
А в нашому стільки багато часу. Я б хотів би, щоб ми швидше відправили цю інформацію і, наприклад, в вересні місяці, в жовтні, запросили інформацію, що виконано по даних листах. Бо так написали листи і забули. Ми маємо контролювати. Тому вам буде, Раїса Василівна, винести на засідання виконавчого комітету в жовтні місяці інформацію про те, що виконано по листах управління інфраструктури. І я пропоную туди все-таки змінити перше нуль восьме на п'ятнадцяте нуль сьоме. Місяць часу будете писати маршрути, це дуже багато часу. Ви підтримуєте? Тому ставиться на голосування проект рішення з доповненням. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Не голосував? Прийнято. Наступне про план роботи виконавчого комітету міської ради на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Розглянувши пропозиції міського голови, заступників міського голови, керівників структурних підрозділів, був е, проект плану на третій квартал двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Нема? Голосуємо. Хто за?
Прошу опустити одноголосно. Далі. Про внесення змін до бюджету Володимир-Волинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Степанівна.
До бюджету громади надійшла субвенція з обласного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплат грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених законом. Загальна сума субвенції шість мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто три гривні. Відповідно, спрямовані на ці, до цільового призначення на видатки.
Чи будуть запитання? Нема? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про затвердження положення про, про благодійну акцію «Володимир без бар'єрів». Оксана Сергіївна, прошу.
Відповідно до е, програми підтримки підприємництва для реалізації її заходів, а також врахування пропозицій, які були озвучені на відповідних цільових аудиторіях і також на е, комітеті безбар'єрності, пропонується затвердити положення про благодійну акцію «Володимир без бар'єрів», яка передбачає собі створення ініціативної групи, яка буде інспектувати фактично заклади е, торгівлі в нашій громаді і, і надавати відповідні рекомендації, а також е, створюватиметься відкритий рейтинг таких е, громадських, таких громадських місць з метою популяризації безбар'єрного доступу для всіх мешканців громади.
Чи будуть запитання? А скажіть, будь ласка, як у вас буде координація? Є сьогодні Рада безбар'єрності, є сьогодні управління, яке відповідає за це. І ми ще паралельно ще одну структуру створюємо.
Ні, справа в тому, що ініціативна група вона буде фактично формуватися з членів комітету.
Члени. Це все буде в комплексі, все погоджено, все координовано.
Так, так, так. Ми це обговорювали на комітеті безбар'єрності.
Чи буде ще запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно рішення прийнято. Наступне про розподіл гуманітарної або благодійної допомоги, отриманої виконавчим комітетом Володимирської міської ради.
Відповідно до звернень, які надійшли на адресу е, виконавчого комітету міської ради, з врахуванням протоколу відповідної комісії, пропонується повну пере- безоплатну передачу гуманітарної допомоги згідно переліку, який вам надано.
Чи будуть запитання? Нема. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про встановлення режиму роботи окремих закладів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг.
Відповідно до звернень ФОП Гладкової Ольги Миколаївни, е, пропонується встановити режим роботи окремих закладів, які належать до, до її власності. Це магазин автозапчастин «Автолюкс», е, Остолуська вісімдесят дев'ять, е, квадрат, за- загальна площа сто сімдесят три і дев'ять метрів квадратних, торгівельна сімдесят п'ять, початок восьма тридцять, кінець сімнадцята тридцять, обідня перерва з першої до другої, вихідні субота, неділя. А також станції технічного обслуговування «Автолюкс», е, Острогузька вісімдесят дев'ять, загальна площа триста дев'яносто один і три метри квадратних, торгівельна триста п'ятдесят один і три, початок восьма тридцять, кінець сімнадцята тридцять, обідня перерва з тринадцятої до другої, е, і субота, неділя вихідні.
Чи будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято. Наступне про безоплатну передачу матеріальних цінностей. Оксана Андріївна.
Прошу передати Замовили передачу від ліцею номер три швейної машинки до міжшкільного ресурсного центру, вартість якої шістдесят чотири тисячі гривень, ну і відповідно обладнання для отримання сублімації.
В якому році купляли ту машину?
В цьому році. Так. Ну, ми знаємо, що розвиваємо швейну справу на базі ен ер це, і всі ліцеї наші передали години трудового навчання для ен ер це. Тому ми просимо передати.
Чи будуть ще запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Наступне. Про комісію по визначенню збитків власникам землі та землекористувачам.
В зв'язку з кадровими змінами затверджуємо новий персональний склад діючої комісії по визначенню збитків власників землі та землекористувачів.
Чи будуть запитання? Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Прийнято. Далі про використання об'єктів комунальної власності Володимир-Волинської міської територіальної громади.
Включаємо в перелік першого типу частину нежитлового приміщення по вулиці Ковальській, десять, площі тридцять три квадратних метри для розміщення громадської благодійної організації, яка буде здійснювати сприяння розвитку міжнародної освіти в Україні. І розриваємо договір оренди на частину приміщення по вулиці Ковальській, сто двадцять дев'ять, площі двадцять п'ять і п'ять квадратних метрів з громадською організацією Фундація спільних телефонів <clears throat> згідно поданої заяви.
Чи будуть запитання? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Наступне. Надання дозволу на встановлення меморіальних дощок.
На, <clears throat> на першій школі це буде десята по рахунку дошка, на другій школі сімнадцята, на Васьківській школі четверта.
Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно. Далі. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Володимирської міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять два про утворення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Володимирської міської ради.
За згодою прошу долучити Костюка Валерія Миколайовича.
Підтримуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Далі. Надання одноразових грошових допомог.
Розглянувши звернення громадян щодо надання їм матеріальної допомоги, просимо затвердити рішення профільної комісії.
Чи будуть запитання? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти?
Не беру участь у голосуванні.
Утримався. Не бере участь у голосуванні, Олег Михайлович. Рішення прийнято. Далі. Про надання одноразової грошової допомоги жителям громади на лікування онкохворим та тяжкохворим особам до двадцяти трьох років включно.
Аналогічно, далі дані звернення розглянуті на профільній комісії, все потребує затвердження.
Прошу голосувати. Хто за?
Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Наступне питання про виплату допомоги на поховання.
Розглянувши також звернення громадян, які поховали своїх близьких та рідних, які не працювали і не перебували в пенсійному фонді на обліку, просимо погодити рішення виплатити їм матеріальну допомогу в сумі пів прожиткового мінімуму.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Далі. Про надання грошової допомоги дітям та батькам загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС, відбитті військової агресії Російської Федерації проти України з нагоди дня народження.
Ну, це додаються дітки, в сім'ях, сім'ям яким встановили статус і ми продовжуємо виплачувати допомогу.
Є запитання? Нема. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно. Далі. Про надання одноразової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС, відбитті військової агресії Російської Федерації проти України на встановлення придбання пам'ятника.
Також розглянули звернення однієї сім'ї Проскури Наталії Андріївни. Просимо затвердити.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції Об'єднаних сил на сході України та відбитті військової агресії Російської Федерації проти України.
Це виплата по п'ятдесят тисяч нашим сім'ям загиблих.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне. Надання грошової допомоги почесним громадянам Володимир-Волинської міської територіальної громади.
Згідно нашої програми до Дня міста ми традиційно нагороджуємо наших почесних громадян. Це шість чоловік по двадцять п'ять тисяч. Просимо затвердити.
Нема заперечень? Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі. Надання фінансової підтримки громадським організаціям.
Також надійшли звернення від Холмщини, підтримай героїв, Товариства глухих, воїнів, ветеранів Афганістану, захисника і Нововолинської міжрайонної територіальної первинної організації УТОС на отримання грошей на статутну діяльність. Просимо затвердити.
Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Наступне. Про відшкодування ка пе «Полігон» вартості поховання загиблих військовослужбовців у бойових діях під час воєнної агресії Російської Федерації проти України.
Це також відшкодування ка пе «Полігон» за поховання наших захисників загиблих.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Далі. Надання грошової допомоги ветеранам війни і праці України з нагоди дев'яносторічного та дев'яностоп'ятирічного ювілею.
Також це традиційні виплати на наступний квартал. Просимо затвердити.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі. Внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету міської ради від нуль другого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року номер сто дев'яносто дев'ять про створення комісії щодо розгляду заяв членів сімей загиблих та осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, про виплату грошової компенсації за належності для отримання жилі приміщень.
Це також виникло, виникло це питання в зв'язку з кадровими змінами і в зв'язку з змінами в власних назвах відділів і управлінь. Чисто технічно.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне. Про розгляд звернень житлових питань. Галь Вікторівна.
Е, За рекомендаціями профільної комісії було підготовлено два рішення. Перше про розгляд звернень е, громадян, у якому пропонується трьох осіб взяти на е, квартирний облік при виконавчому комітеті. Двоє з них це е, учасники бойових дій, будуть включені у списки осіб, які користуються правом першочергового надання житла. І о, одну особу, е, сім'ю е, рекомендується включити у списки осіб, які користуються правом е, позачергового надання житла у зв'язку з тим, що це є особа з інвалідністю внаслідок війни. І за е, листом е, управління соціальної та ветеранської політики е, рекомендується дві сім'ї зняти з відповідного квартирного обліку у зв'язку з тим, що е, вони придбали житло за кошти е,
Державного бюджету.
так.
Чи будуть запитання, заперечення? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Наступне. Про взяття на облік громадян, що потребують житла з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Було розглянуто теж на профільній комісії ряд звернень від внутрішньо переміщених осіб. Е, Деякі звернення е, відправлені на довивчення у зв'язку з подачею неповного пакету документів, а е, троє е, подали повен пакет документів. Е, Інформація була перевірена, особи живуть згідно договору найму у гуртожитках, тому рекомендується е, три сім'ї взяти на відповідний облік.
Після того, як ми приймемо рішення, скільки буде у нас сімей на обліку?
Вже буде вісім. Це у списках осіб, які е, претендують на тимчасове житло.
Прошу.
Е, крім того, ми згідно звичайних правил беремо на звичайний квартирний облік. Таких у нас теж буде вісім.
Дякую. Нема заперечень. Хто за? Прошу пустити. Рішення прийнято. Наступне. Надання дозволу на видалення дерев.
Відповідно до звернень е, громадян е, пропонується е, надати дозвіл на видалення е, дерев по вулиці Ковельській, сто один, які е, е, заважають світловому режиму в житловому приміщенні. Також на видалення одного сухого дерева клена е, поряд з музеєм е, імені Дверницького і також одного дерева на вулиці Луцькій, яке е, своїм гіллям пошкоджує фасад будинку. У мене сотих.
Скрізь погодження екологічної служби є?
Так, все.
Чи буде ще запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Рішення прийнято. Наступне про встановлення опіки над малолітніми.
Маму дітей позбавлено батьківських прав, наданий статус, на даний момент влаштовуємо в сімейну пару.
Богданович, все добре? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про дозвіл на укладення договору дарування будинку та земельної ділянки, де зареєстровані малолітні.
Зміняться власники, була бабуся, стане батько в інтересах дітей. Діти так і залишаться зареєстровані. Прав дітей не порушено, комісія розгляне.
Є питання? Нема? Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Наступне про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав.
На ухвалу суду Турійського розглянуто на засіданні комісії, де встановлено, що мама бере активну посильну участь у вихованні своїх дітей і допомагає матеріально, тому не- недоцільно позбавляти маму батьківських прав.
Я вас вітаю. Невже це сталося? Чи буде ще запитання? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Далі. Про дозвіл на укладення договору дарування квартири, де зареєстровані малолітні.
Е, Власником м, даної квартири стане батько малолітньої дитини, дитина так і залишається зареєстрованою в даному житлі, дан, даний положення в інтересах дитини розглянуто на комісії.
Чи будуть запитання? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно рішення прийнято. Наступне про затвердження переліку видів громадських робіт та об'єктів, на яких виконуватимуться ці роботи для неповнолітніх осіб, яким призначене покарання у виді громадських робіт.
Згідно нового чинного законодавства затверджено відповідний перелік.
Чи будуть запитання? Нема? Пробація погодила, так?
Так, погодила, підписано.
Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Далі. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять першого року номер нуль два про затвердження положення про комісію з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Володимир-Волинської міської ради та склад комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Володимир-Волинської міської ради.
У зв'язку з кадровими змінами вносимо зміни в склад.
Чи будуть запитання? Володимир Волинської, наша рада перейменована, знаєте?
Так, але так називалося те рішення, яке змінюємо.
А давайте поміняємо. Я за те, щоб всі старі рішення, які сьогодні не носять назву міста, помін- змінити. Чую, чую?
Буквально на, м, на днях має ввійти нове положення про службу у справах дітей.
На відносно нього ми будемо міняти наше положення і до- змінимо вже на наступний так, зрозуміло.
Не затягуйте і до всіх звернення управління, відділів, всіх-всіх. Змінюєте, відповідно, кардинально давайте вже позмінюємо.
Зрозуміло.
Хто за?
А я би ще, можна я ще запропоную внести, ну, як вносити зміни, щоб було не без прізвища, просто посада.
Ми не можемо. У нас пофамільне членство, тому що там е, персональні дані.
Так, все ясно. Я зрозуміла. Дякую. Да.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, не голосував. Наступне про безоплатну передачу майна управління соціальної та ветеранської політики виконавчого комітету міської ради. Прошу, Лариса.
Департамент агропромислового розвитку Волинської обласної адміністрації передав на виконком дев'ятсот кілограм борошна, це чотириста п'ятдесят перший гатунок, чотириста п'ятдесят вищий гатунок, для того, щоб роздати його внутрішньо переміщеним особам. Ми, виконком передасть його нам, ми з-, <clears throat> узгодили питання.
Якісне, якісне борошно.
Ну, напевно. <laughs> Блинчики не котлище.
Так, чи будуть запитання? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався. Рішення прийнято. На цьому питання всі порядку денного розглянуті. Дякую всім за роботу. До зустрічі.